Марія Ульяновська. Вітаю. У четвер російські війська вдарили по залізничній інфраструктурі на Донеччині, Харківщині та Черкащині. Аналітики Вашингтонського інституту вивчення війни попереджають, доки українські війська чекають на обіцяні боєприпаси зі США, російська армія намагається знищити лінії постачання Зе Ес У. Експерти попереджають, що найближчим часом росіяни посилять удари по українських логістичних центрах та сховищах західної зброї, щоб вразити українську транспортну інфраструктуру, логістику та військові складські об'єкти. Тим часом речник Білого дому із національної безпеки Джон Кірбі під час брифінгу у четвер заявив, що засоби протиповітряної оборони залишаються пріоритетом для допомоги Україні, і США зроблять свій внесок у забезпечення цих потужностей. Французький президент Еммануель Макрон застеріг про загрозу існуванню Європейського Союзу. Він заявив, що Європа може померти. Зокрема, він сказав, що агресивність Росії може цьому сприяти, а також застеріг і від того, щоб Європа була васалом Сполучених Штатів. Неодмінною умовою європейської безпеки є те, щоб Росія не виграла загарбницьку війну в Україні, заявив Макрон. Більше про це говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Привіт, Богдане. Скажи, будь ласка, навіщо президент Франції лякає європейців словами про смерть Європи і на кого взагалі розрахована ця промова?
Ця півторагодинна, принаймні півторагодинна промова пана Макрона була оголошена як частина дискусії, і сам Макрон заявив, що дискусії у Європі – це є частина європейського проекту, як він наголосив. З іншого боку, це можна вважати програмною промовою для його партії, для його політичних сил перед парламентськими виборами, виборами до Європейського парламенту у Європі, що починаються на початку червня. Що стосується слів ем, про смерть Європи, бачите, це одразу ж потрапило в заголовки. І це одна з причин, чому, власне, і ми про це розмовляємо сьогодні. Це лунає дуже ефектно.
Enfin, évidemment, il n'y a pas de défense sans industrie de défense.
Очевидно, що нема оборони без оборонної промисловості.
En la matière, il s'agit de transformer l'urgence du soutien à l'Ukraine en effort de longue durée.
Тут йдеться про перетворення нагальності підтримки України на довгострокові зусилля.
Ce qu'on appelle l'économie de guerre que nous poussons tant avec le ministre.
Це те, що ми з міністром оборони називаємо воєнним.
Sur le fait que notre Europe, aujourd'hui, est mortelle.
Нам треба усвідомити, що наша теперішня Європа смертна, вона може вмерти, вона може загинути, і це повністю залежить від нашого вибору. А обирати треба вже, бо нині на карті поставлено питання миру і війни на нашому континенті та нашої здатності гарантувати нашу безпеку чи ні.
Богдане, ну з цим розібралися. А що саме непокоїть Макрона щодо залежності Європи від Сполучених Штатів?
Ну, власне, це від пана Макрона ми чуємо вже давно. Тобто його заява, його заклики до так званого стратегічного суверенітету Європи, які, власне, не обов'язково є, скажімо, якимось протистоянням зі Сполученими Штатами Америки. Тому що якщо європейці беруть на себе більший тягар, наприклад, коли йдеться про питання безпеки і оборони, а про це сьогодні французький президент говорив дуже багато, то це те, що вітають у Сполучених Штатах, і це те, про що говорив Макрон сьогодні.
Il nous faut continuer d'avoir
Ми повинні продовжувати партнерство з іншими країнами. Йдеться про побудову Європи, яка зможе показати, що вона ніколи не є васалом Сполучених Штатів Америки, і що вона також знає, як спілкуватися з усіма регіонами світу, з країнами, що розвиваються, з Африкою, Латинською Америкою, і не просто через торгівельні угоди, а за допомогою реальних стратегій збалансованого взаємного партнерства.
qu'elle n'est jamais le en Afrique. Et pas simplement par des accords commerciaux, mais avec des vraies stratégies.
Богдане, а яке місце Макрон відвів питанню російської війни проти України і в чому він бачить головні завдання для Європи?
Головне завдання для Європи зараз, коли йдеться про безпеку, а безпека – це було ключове питання у його промові, це не допустити перемоги Росії, тому що це загрожувало би ось, власне, цьому так званому європейському проекту, ідеї Європейського Союзу, про що так багато сьогодні говорив Еммануель Макрон. І для цього, знову ж таки, повертаємося до закликів французького президента більше робити наголос на обороні, більше робити наголос на оборонній промисловості у європейських країнах.
Enfin, évidemment, il n'y a pas de défense sans industrie de défense.
Очевидно, що нема оборони без оборонної промисловості.
En la matière, il s'agit de transformer l'urgence du soutien à l'Ukraine en effort de longue durée.
Тут йдеться про перетворення нагальності підтримки України на довгострокові зусилля.
Ce qu'on appelle l'économie de guerre que nous poussons tant avec le ministre.
Це те, що ми з міністром оборони називаємо воєнною економікою, яку ми наполегливо просуваємо.
Le chemin est long, car nous avons, être lucide, des décennies de sous-investissement dans nos propres productions.
Це довгий шлях, бо треба визнати, що ми десятиліттями недостатньо інвестували у своє виробництво.
Et au fond, les dividendes de la paix ont fait que les Européens ont insuffisamment produit, investi.
І тому, що в нас був мир, означало, що європейці недостатньо виробляли та інвестували. Це також створило дуже сильну залежність від неєвропейської промисловості.
Ce qui a aussi créé une très forte dépendance à l'égard de l'industrie non européenne.
Тому, зіткнувшись з цим, ми повинні виробляти швидше, більше, і ми повинні виробляти більше в Європі.
Alors, face à cela, on doit produire.
Богдане, а що на ці слова Макрона кажуть інші європейські лідери?
Дехто каже, дехто ще мовчить, а дехто, можливо, і не буде нічого говорити. Тобто це жива дискусія, відгуки, відповіді зовсім не обов'язкові. Але буквально хвилинами після виступу з'явилася відповідь е, німецького канцлера Олафа Шольца, який заявив, що Німеччина палко підтримує заклики Франції до зміцнення е, Європи. Що стосується е, лідерів чи ідейних представників, які можуть бути проти закликів тіснішої інтеграції Євросоюзу, зміцнення Європи, ну, перше, що може, напевне, прийти на думку, це, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який проти того, щоб Брюссель, щоб Європа мала більше централізованої влади і більше інтеграції.
Богдане, дякую тобі. Я нагадаю, що про заяви французького президента нам сьогодні розповідав Богдан Цюпин. Тим часом затримка допомоги від США, а також блокування кордону із Польщею не минули безболісно для економіки та бюджету України. Так кажуть у Міжнародному валютному фонді. Водночас там налаштовані оптимістично. Україні вдасться зберегти економічну стабільність тепер, коли допомогу від США розблоковано, а підтримка від донорів надходить. Про те, чого варто очікувати далі, моя колега Оксана Бедратенко поговорила із високопосадовцем фонду Альфредом Кемером.
Ukraine has been able to maintain macro stability.
Час війни Україна змогла зберегти макростабільність і нещодавно отримала економічну допомогу від Європи. Наскільки важливий пакет США?
So first of all, uh, Ukraine again, uh,
По-перше, Україна знову втримала макростабільність, і це визначне досягнення на тлі усіх пережитих Україною шоків, як через війну, так і через затримку зовнішнього фінансування від донорів. Тому вітання економічній команді, яка діє надзвичайно добре. Кошти Сполучених Штатів важливі, і затримка уже викликала відповідь в Україні. Українська економічна команда була змушена пристосувати свою політику, щоб це компенсувати. Але важливо, що кошти надійдуть.
that this money is going to come.
When we talk about U S package, we usually talk about the defense.
Коли говорять про допомогу США, зазвичай йдеться про оборонну підтримку. Європа збільшила економічну підтримку. Чи ви кажете, що цей пакет також важливий для економіки і бюджету?
Oh, absolutely. Uh, so we have,
Абсолютно. Ми маємо пакет на сто двадцять два мільярди доларів на чотири роки. Ем Ве Еф дає п'ятнадцять цілих чотири десятих мільярда, решта від інших донорів. США – важливий партнер для макроекономічної стабільності та щоб уряд України міг виконувати ключові функції. Тому нам потрібні ці гроші Сполучених Штатів.
so we need that U S money.
Europe opened uh, its uh, markets for Ukraine.
Європа відкрила свій ринок для України після початку повномасштабної війни, але зараз торгівля блокується. Яким є вплив цих торговельних заходів?
Europeans Opened up their borders.
Європейці відкрили свої кордони, що було абсолютно корисно, коли експортний коридор через Чорне море було заблоковано. Зараз цей коридор здебільшого відкрився, однак з'явилися питання на кордоні. Гадаю, рішення для них уже знайдено. Ці обмеження вплинули на урядування в Україні, зменшили податкові надходження наприкінці минулого року та на початку цього року і вплинули на зростання економіки. Тому це точно не минуло безболісно, але загалом це залишається каналом експорту для України.
Ukraine can export.
On uh, Ukrainian migrants, uh,
А от щодо українських біженців, війна триває вже третій рік, і довгий час багато українців перебувають у Європі. Чи ви очікуєте, що ці українці повернуться на батьківщину?
So that's, I think, still
Це залишається метою українського уряду, зберігаючи макростабільність та розвиваючи приватний сектор, створити середовище, щоб українці повернулися. Мета уряду забезпечити повернення українців є важливою. У Європі українські біженці здобувають досвід, навички, яких вони би не отримали в Україні. Тому цей зв'язок з Європою буде сильною стороною, коли вони повернуться. Це може бути великим позитивом для України, але важливо, щоб вони повернулися.
important then that uh, most of them return.
are sanctions working?
Чи бачите ви вплив санкцій на російську економіку?
So when we uh, look at the Russian economy, it
Російська економіка зазнала сильного удару на початку війни, і її В В П впав. Торік ми побачили потужне відновлення і сильний ринок робочої сили в Росії, який підтримав один із рушіїв зростання – споживання. Інший рушій росту був навіть більшим – це інвестиції. Ми бачимо, що державні компанії інвестують, включно з безпековим та військовим секторами. І бачимо інвестиції в імпортозаміщення. Також збільшення урядових витрат додало до цих цифр зростання. Підсумовуючи, ми бачимо короткострокове зростання, яке дещо відрізняється від середньострокових прогнозів. У середньостроковій перспективі зростання Росії з дві тисячі чотирнадцятого року значно уповільнилося. Дивлячись у майбутнє, ми думаємо, що потенційне зростання буде не таким великим, як передбачали раніше, бо зменшилась передача технологій. Все ж майбутнє не є визначеним і, зрештою, це прогнози, і маємо подивитися, чи вони справдяться.
future is very uncertain, and in the end, these are projections, and we need to see how they turn out.
Повну версію цього інтерв'ю із директором Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду Альфредом Кеммером дивіться на сайті та ютуб-каналі «Голосу Америки Українською».
У четвер Верховний суд США заслухав аргументи адвокатів Дональда Трампа щодо надання йому президентського імунітету. Слухання стосуються справи щодо дій колишнього президента між виборами в листопаді дві тисячі двадцятого року та нападом на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, під час якого прихильники Трампа намагалися зірвати офіційне затвердження перемоги Байдена на виборах. У лютому колегія суддів апеляційного суду округу Колумбія одноголосно відхилила аргумент колишнього президента про те, що він має абсолютний імунітет від судового переслідування, оскільки це б ставило президента вище за закон. Тепер рішення за Верховним судом. У власній соцмережі Truth Social Трамп написав: без президентського імунітету президенту було б неможливо належно функціонувати, що створює для Сполучених Штатів велику і вічну небезпеку. Тим часом, готуючись до виборів, у своїх промовах ймовірні кандидати і Джо Байден, і Дональд Трамп підтримують Ізраїль у війні в Газі і протистоянні із Іраном. Як війна на Близькому Сході впливає на американську політику, розповідає Ірина Шинкаренко.
Атака Ірану на Ізраїль та роль США на Близькому Сході як питання цієї президентської кампанії є своєрідним змаганням. Хто з кандидатів більше підтримує Ізраїль? Як чинний президент Джо Байден спостерігав за реакцією США на атаку і підтвердив підтримку Ізраїлю на зустрічі з прем'єром Іраку.
США віддані безпеці Ізраїлю. Ми віддані припиненню вогню, яке поверне заручників та запобігатиме розширенню конфлікту. Ми також віддані безпеці наших людей та партнерів у регіоні, включно з Іраком.
Політично Байден стикається з протилежними закликами зробити більше для звільнення заручників, яких утримує Хамас, і водночас бути жорсткішим з Ізраїлем через атаки в Газі. Його опонент Дональд Трамп каже, насилля на Близькому Сході не сталося б, якби він був президентом, втім не пояснюючи як.
I want to say God bless the people of Israel.
Я хочу сказати, Боже, благослови народ Ізраїлю. Вони зараз зазнають нападу. Це тому, що ми виявляємо величезну слабкість. І цього б не сталося, якби ми були при владі. Ви це знаєте, ми це знаємо, всі це знають.
They know that, everybody knows that.
Команда Трампа працює, аби показати Байдена слабким щодо Ізраїлю і на платформі Трампа в соцмережах, і через законодавців-республіканців, включно зі спікером Палати представників Майком Джонсоном.
Джо Байден перетворився на антиізраїльського президента. Насправді немає іншого способу охарактеризувати це. Здається, він більш стурбований тим, щоб вгамувати антисемітизм, ніж підтримкою нашого історичного та життєво важливого союзника.
Виборниця зі штату Мічиган Керол Пліснер каже, Байдену необхідно продовжувати підтримку Ізраїлю.
Я вважаю, що спочатку реакція президента Байдена на ситуацію була корисною. Це була підтримка. Думаю, що з часом вона стає більш сумнівною. І я вважаю, що Сполучені Штати повинні мати позицію, яка глибоко захищає демократії в усьому світі. А це означає глибоку повагу до Ізраїлю.
Підтримка Байденом дій Ізраїлю в Газі є підставою виступати проти нього, каже виборець із Мичигану Мохамед Маврі.
Він причетний до катастрофи, яка відбувається за тисячі миль. Люди думають, що це не завдає шкоди нам, але це не так. Ми допомагаємо їм своїми грошима.
Опитування американського центру Pew Research минулого місяця показало розбіжності щодо цього питання. Майже двадцять відсотків виборців США кажуть, що Байден знаходить правильний баланс. Ще двадцять відсотків, що він надає перевагу Ізраїлю, а шістнадцять відсотків вважають, що він прихильний до палестинців. Найбільша група опитаних не була впевнена, як добре Байден долає цю проблему. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Наш ворог сильний, але його можна перемогти. Так каже американський ветеран, який приєднався до Іноземного легіону Збройних сил України. За словами добровольця, українці роблять вражаючі речі, попри обмежені можливості. Внаслідок отриманих поранень він прилетів додому, але планує повернутися назад на фронт. Перебуваючи у Сполучених Штатах, чоловік долучився до делегації інших добровольців, які зустрічалися із американськими законодавцями, щоб закликати їх продовжувати допомагати Україні. Його історія далі в інтерв'ю моєї колеги Катерини Лісунової. Ми не показуємо особистість військового з міркувань безпеки.
Коли і як ви вирішили піти воювати в Україну?
Моє серце розривалося, коли я бачив усі ці відео і те, що відбувається. Але я думаю, коли я дізнався, що президенту Зеленському запропонували евакуюватися, а він сказав: "Ні, бій відбувається тут, мені потрібна зброя, а не таксі". Я думаю, це було десь тоді, коли я побачив це. Приблизно через кілька місяців після того я вирішив поїхати. Загалом це не був якийсь конкретний момент, але я вже знав, що не можу тут залишатися. Побачивши відео з атаками на міста, я мусив поїхати і зробити усе, що в моїх силах.
Як відреагувала ваша родина? Вони намагались змінити вашу думку?
Мені пощастило з моєю сім'єю. Вони все зрозуміли. Ніхто не намагався змінити мою думку. Можливо, вони навіть цього очікували. Вони сказали, що пишаються моїм рішенням. Відправляючись сюди, я не знав, напевно, що я зможу зробити. Я не очікував, що одразу піду воювати. Я сподівався хоча б просто бути з українським народом і сказати: "Я з вами, я не знаю, чим я можу допомогти тут, але я тут. Те, що відбувається з вами, відбувається зі мною". Такими були мої думки. На щастя, я зміг зустріти потрібних людей і долучитися до боротьби. Але це не було головною метою. Я просто хотів бути там.
Розкажіть більше про ваш досвід в американській армії.
Я пішов у військо у дві тисячі сьомому році, незабаром після закінчення школи. Я був десантником на Алясці. Цікаво, що навіть на Алясці мій підрозділ мав завдання стежити за діями Росії. На той момент ми не так багато зосереджувались на цьому, ми були більш зосереджені на афганській кампанії. Я отримав відрядження на рік в Афганістан. Це був чудовий досвід. Ми змогли зупинити багато просування Талібану та багато їхніх дій там. У мене була чудова команда, ми піклувались один про одного. І я зрозумів, як це бути частиною команди та справді щось відстоювати. Потім я перевівся до Нацгвардії та був солдатом там. А вже після дві тисячі п'ятнадцятого пішов у відставку.
А яким був досвід в Україні?
Я думаю, підрозділ, у якому я був, можливо, сподівався захистити нас чи залишати в безпеці. Натомість хлопці з моєї команди хотіли діяти, тож це було перше випробування. Врешті-решт, ми продовжували тиснути, і ми змогли долучитися до бою. Коли ставало дуже важко, допомагало поїхати в місто і просто побачити українських людей та відчути культуру. Тоді мені було легше повернутися до бою і сказати собі: я не сумніваюся, що ми на правильному боці. І тоді я йшов містом просто з усмішкою на обличчі. Я сподівався, що люди там не вважали це дивним, що я посміхаюся посеред війни. Але я посміхався, тому що я був щасливий бути на правильному боці, відстоювати те, що так очевидно є правильним. Це справжня честь. Я досі багато думаю про це.
Чим відрізняється ваш воєнний досвід в Україні від вашого попереднього досвіду, наприклад, в Афганістані?
Я був в Афганістані досить багато років до повномасштабного. Так от там наша робота здебільшого концентрувалася на розслідуваннях. Якщо ми робили рейди та знаходили підозрілі предмети, ми вилучали їх та шукали відбитки пальців або Д Н К. Ми мусили глибоко копати, щоб знайти талібів та витягти з їхніх хованок. Загалом цілі команди мали знайти ворогів, вистежити їх, а потім заарештувати та доставити до афганського уряду. Це було як у детективному серіалі. Було багато розслідувань, допитів і тому подібного. Але в Україні ворог поруч, і це я завжди намагаюся нагадувати своїм друзям. В Афганістані нам доводилось так багато працювати, щоб знайти їх. А тут вони прямо перед тобою. Вони вбивці, і вони просто перед тобою. Тож наша робота прямо перед нами. Нам не потрібно шукати ворога, ми просто повинні боротися з ними. І це був певний контраст із тим, до чого я так звик в Афганістані. Також в Афганістані у нас була підтримка з повітря, і було багато команд матеріально-технічного забезпечення, які були готові включитись у будь-який момент та надати нам усе необхідне. Натомість в Україні стільки людей роблять набагато більше, ніж ми в Афганістані, маючи набагато менше можливостей. І це мене дуже вразило. Я побачив людей, які вміють знаходити рішення. Вони вимушені вміти розв'язувати проблеми. І це було вражаюче та емоційно бачити.
Розкажіть більше про ваш візит до Вашингтону. Чому ви зараз тут і про що говорите з американськими законодавцями?
To Washington, D C members uh, in, uh, in the U S government to try to let them know firsthand account of what's going on over there, and to talk with the, the families of the soldiers that
Нас запросили до Вашингтона, щоб поспілкуватись із законодавцями та членами уряду США, щоб розказати їм про те, що відбувається в Україні. Також, щоб вони поговорили із сім'ями воїнів, які не повернулись додому. Мені здається, нам це вдалося. Нас багато слухали. Ми намагаємось зробити все можливе, щоб підкреслити важливість цих подій і дати їм уявлення про серйозність ситуації.
uh, and I think it's going well. I think, uh, I think a lot of people listening, and we're just trying to do everything we can to.
Я намагаюсь вірити, що ми не знаємо, наскільки наші вороги близькі до провалу.
Як ви пояснюєте законодавцям, чому важливо продовжувати надавати допомогу Україні?
When we were over there fighting, none of us asked.
Коли ми були там, на полі бою в Україні, ніхто з нас не задавався запитанням, чому ми тут.
Everyone, uh, it was so even
Усі просто знали, це було очевидно. Не було навіть якихось зайвих думок, усі просто знали, що це правильно.
everyone just knew it was completely the obvious thing.
Але тільки коли я повертаюся сюди, мене питають, навіщо я це роблю?
Um,
І це важко пояснити, зокрема тому, що це занадто очевидно.
but yeah, I think when I come back here, that people ask why that, and
Українці мають волю та бажання воювати за своїх друзів та за свої сім'ї. Вони прагнуть свободи і мають на це право.
it's hard to explain because it's almost too obvious.
Усе насправді так просто.
Uh, the Ukrainians have the will and the desire
Їм слід дати все необхідне, щоб завершити справу. Вони вже зробили так багато, настав час покласти цьому край. Натомість Америка може повернути собі гідність та повагу, які вона мала в минулому, і ось її шанс зробити це.
they should have. Really uh, they should be given the respect
Сподіваюся, вони вчинять правильно, але щоб не сталося, ми будемо боротися і переможемо.
they've come so far.
Які у вас відчуття, коли ви повертаєтесь на батьківщину після України? Можете порівняти реалії цих двох світів, між якими ви зараз перебуваєте?
I think a lot there's not as much, there's not nearly
Я вважаю, що в Америці приділяють не так багато уваги, як хотілося б тому, що відбувається в Україні.
on what's going on in Ukraine. I think America should, America should know a lot more
Америка повинна знати набагато більше про те, що там відбувається. Є історії, якими американці, на мою думку, дуже пишалися б.
there are stories that uh,
Чому ви хочете повернутись на фронт?
my friends are there, and we're not done.
Мої друзі там, і зрештою ми не закінчили. Війна триває. І якщо бути зараз там, це правильно, то це просто правильно.
And this war isn't over, and I'm satisfied with my time there, but
І врешті-решт не має значення, наскільки я втомився.
Тим часом майже півмільйони українських переселенців за різними програмами прийняли Сполучені Штати від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Один із найнагальніших викликів для українців тут – це розібратися зі складною системою охорони здоров'я та знайти роботу за спеціальністю. У маленькому містечку Арвада у штаті Колорадо і з тим, і з іншим своїм співвітчизникам допомагає власниця невеликої поліклініки. Як саме вона це робить і з якими проблемами найбільше звертаються вимушені переселенці, розкажуть Світлана Притинська та Володимир Петрунів.
Ліана Марієнко приїхала до Денвера восени дві тисячі двадцять другого року. У Вінниці дівчина займалася лабораторною діагностикою. Завдяки зустрічі із власницею поліклініки Оленою Тітаренко у США Ліана працює за українською спеціальністю.
Одного ранку вона набрала і каже: Ліана, я пам'ятаю, що є медична освіта, ти би не хотіла. У нас тут зараз є вакансія.
Для мене дуже важливо було допомогти людині, яка тільки приїхала з України, яка, можливо, не має найліпшої англійської мови, але яка має бажання навчитися.
Три роки тому лікарка-терапевт Олена Тітаренко відкрила клініку у містечку Арвада у передмісті Денвера. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну серед її клієнтів з'явилась велика кількість вимушених переселенців. Щомісяця клініку відвідує приблизно п'ятсот пацієнтів. Практично вісімдесят відсотків з них – українці.
Ми приїхали нещодавно, а ми не знайомі ні з місцевістю, ні з медициною місцевою. Спочатку ні документів, ну, якби стабільних не мали, ні, ну, знову ж таки, і мовний бар'єр. Це все було дуже важко. Знову таки, з допомогою Елі, ну, допомагала вона і куди звертатися. Могло навіть бути також, що ми могли вночі звернутися до її, і нам відразу надавалася допомога.
Дуже мені приємно, що мене на чужині прийняли свої люди. В Україні були проблеми з тиском. І що в першу чергу це мені Еля привела до порядку тиск. Вона підібрала такі ліки, що мені внормувався тиск, я за це їй дуже вдячна.
До клініки приходять багато пацієнтів, яким необхідна психологічна допомога рідною мовою, розповідає медсестра Галина Кандюк.
Було дуже багато конкретно з Східної України. Це була Донецька, Харківська, Луганська. Дійсно, травми тяжкі в людей. Багато навіть жити не хочуть далі. Діти дійсно приїжджають, психіка поломана дуже в дітей. Дітей трясе, вони вночі не можуть спати. Ну, страшні, страшні, дійсно страшні випадки.
Пацієнти є досить важкі. Ми бачимо людей, можна сказати, більше з моральними, аніж з фізіологічними і фізичними травмами. Звичайно, також приїжджають люди, які не мали доступу ані до процедур, ані до ніяких тестів за останні два роки. Ви знаєте, мене дуже болить серце, що війна настільки змінює психологію людини, що знецінується наше інстинктивне, те, що нам повинно бути найдорожче, а саме наше життя. І, на жаль, так, за ці два роки ми зустріли досить велику кількість пацієнтів, які приїхали сюди, бо мусили приїхати, які мають суїцидальні наміри.
Олена розповідає, що більшість пацієнтів не володіє англійською мовою, і тому, аби визначити їх психологічний стан, тести та опитування для них перекладають українською.
Ми назначаємо медикаментозне лікування, ми назначаємо консультацію з психологом, ми назначаємо когнитивну behavioral therapy, когнитивно-поведінкову терапію. І ми також вчимо пацієнтів, як жити з дня на день, тому що хвилюватися за майбутнє зазвичай тільки приносить тривогу. Хвилюватися за минуле досить часто веде до депресії. І тому ми досить багато часу Проводимо над тим, щоб навчити пацієнта, як жити зараз, днем сьогоднішнім.
На сьогодні сім з десяти постійних працівників Олени – українці. Ще чимало українських переселенців стажуються у неї.
Якщо ви здобули медичну освіту, дерзайте, не закидайте ваші дипломи десь наверх. Я надіюся, що кожна з людей з майбут... з медичною освітою зможе також знайти можливість себе тут реалізувати.
У майбутньому лікарка планує відкрити ще одне відділення своєї клініки та влаштувати на роботу більше українських спеціалістів. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки українською». Дивіться наш ютуб-канал, там є більше історій і швидких новин. І, звісно, підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути завжди обізнаними в курсі, обізнаними в правдивих і актуальних новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного вам дня, спокійної ночі. Ну і дивіться на день сьогоднішній. Лікарі кажуть, що це допомагає. До зустрічі!